Наркотики в СІЗО. На Рівненщині судитимуть чоловіків, які постачали психотропи у слідчий ізолятор. В обласному центрі чоловік на смерть збив жінку та п'яний за кермом. У Рівному нетверезий водій наїхав на металевий відбійник та злетів з моста. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Наїхав на подружжя. На Острожчині чоловік скоїв смертельну Д Т П. Без вихідних. Медики рівненської екстренки врятували життя чоловіку, що був при смерті. Зобов'язали прочитати Кайдашеву сім'ю. На Гощанщині за скоєний злочин чоловіка змусили прочитати повість. На Дубенщині стався переполох через дерев'яну скриньку. Як повідомили у поліції Рівненщини, тридцять першого березня до них на спецлінію надійшло повідомлення про дивну знахідку із запискою неподалік приватного господарства. сорокаоднорічна дубенчанка припускала, що всередині скрині може міститися вибухонебезпечний пристрій. Відтак діяла згідно з рекомендаціями спецслужб, не підходила до предмета та не підпускала туди інших осіб аж до приїзду правоохоронців. Зрештою, вибухотехніки обстежили знахідку за допомогою рентгена та з'ясували, що вона цілком безпечна.
У скриньці знаходилися дитячі іграшки, а текст записки розпізнати не вдалося внаслідок впливу зовнішнього середовища. Однак поліцейські підкреслюють, що дубенчанка вчинила правильно. Жінка повідомила до поліції, не підходила до предмету і не допускала сторонніх осіб до місця події.
На Острожчині нетверезий водій спричинив смертельну Д Т П. Сталося це увечері тридцять першого березня. Чоловік на своєму авто врізався у дерево. У цей момент поблизу нього перебувало подружжя. Як наслідок, жінка загинула, а її чоловік отримав серйозні травми. Більше подробиць цієї трагедії дивіться у матеріалі наших журналістів.
Випив, сів за кермо та поїхав. Такі дії двадцятисемирічного рівнянина призвели до смертельної автотрощі, що сталася на Острожчині тридцять першого березня. Проїжджаючи цією ділянкою дороги, чоловік не впорався із керуванням, вилетів на узбіччя та врізався у цей горіх. В момент зіткнення біля нього на лавці відпочивало подружжя. Як результат, і чоловік, і дружина отримали травми. Жінка постраждала сильніше, оскільки знаходилась ближче до автомобіля, що вилетів на узбіччя. Від отриманих травм вона померла. Медики швидкої, прибувши на місце, лише констатували її смерть. Її сімдесятирічного чоловіка з лави відкинуло на кілька метрів. Він вижив, однак теж отримав серйозні ушкодження. Із місця події його терміново доставили до Острозької багатопрофільної лікарні. Як розповідають медики, чоловіка обстежили та стабілізували, а потім скерували на операцію в обласний центр.
Пацієнт був доставлений до нашого закладу близько вісімнадцятої сорок вечора в стані середньої важкості.
З попереднім діагнозом перелом малогомілкової кістки справа. Значить, була рвана рана підколінної ділянки з пошкодженням судинно-нервового пучка і перелом кісток тазу. В принципі, стан був стабілізований, пацієнта обстежили, проведено первинна хірургічна обробка рани і для подальшого лікування ми його скерували в обласну лікарню міста Рівного.
За словами сусідів, ця аварія сталася раптово. Вони почули звук удару, потім вийшли й побачили страшну картину.
Тільки ото, що сиділи в хаті, почули, що бахнула машина і стала сигналити, вискочили. Та й він, він, Володька лежить, Тамара лежить, шофер лежить, все.
Очевидці розповідають, буквально за півгодини до інциденту чоловік ще їздив на своєму велосипеді до магазину. Кажуть, те, що трапилось, ні в кого не вкладається в голові.
Ми удивляємося, це тупа така якась, ну це, це не можна пояснити.
Смерть, я навіть не можемо цього, самі не можемо зрозуміти.
І, і так, так вийшло.
Він, він перед цим, за півгодини до цієї трагедії, велосипедом поїхав, купив е, дзерняток лузати. Приїхав, і вони сіли з жінкою на лавочці і лузали цього. А і ще була з ними сусідка вон там, з цієї хати. Але як то не те йшло, сус...
Вона посиділа, пішла додому.
посиділа, пішла додому.
Яка тільки зайшла в хату, чую бух.
Ті...
Про постраждалого чоловіка та його загиблу дружину в селі відгукуються позитивно. Кажуть, не розуміють, чому трагедія трапилася саме в цій сім'ї. Що ж до винуватця Д Т П, він в цьому селі бував вже не вперше. У нього тут живуть родичі. Однак характеризувати його хоч якимось чином місцеві не беруться.
Його баба, баба його звідси родом.
Бабця його звідси родом.
І сестра, бабина сестра тут живе. Ну, а вже мати і баба в Ровному, ой, вже скільки років.
Та ми його не знаємо, я не знаю його.
Ще, ще при, при радянській владі вони перебралися в Ровно, там живуть.
Я... Все таке, ну він рівно, рівно ріс.
А його ще я не, не, ніколи не бачив.
Єдине, що про нього сказали, це те, що він чомусь відмовився від медичної допомоги, хоча також постраждав внаслідок зіткнення із деревом.
В нього вся морда в крові, лоб все в крові, роз, все розбитий, і сам сидить і, і балакає таке, що не можна зрозуміти, що балакає.
Як вже встановили правоохоронці, чоловік на момент Д Т П був у стані алкогольного сп'яніння. Після інциденту його затримали та помістили до СІЗО.
Водія, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої зі значком один Кримінального кодексу України, вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Ось так один необдуманий вчинок призвів до страшних та непередбачуваних наслідків одразу для кількох людей. Тож пам'ятайте, перш ніж щось зробити, слід гарно проаналізувати, чим це може закінчитись.
На центральній вулиці Рівного на смерть збили жінку. Автопригода трапилась першого квітня вночі на мосту по вулиці Соборній. За інформацією поліції, наїзд на жінку здійснив двадцятивосьмирічний житель села Обарів. Зі слів керманича, загибла лежала на проїзній частині. Усі обставини цієї події наразі встановлюють. За фактом автопригоди розпочали досудове розслідування. За день правоохоронці встановили особу загиблої жінки. Нею виявилась шістдесятишестирічна жителька обласного центру. Її опізнала донька. Вона пояснила поліцейським, що востаннє матір бачила в суботу тридцятого березня. Проте домівку пенсіонерка покидала не вперше. Тож до поліції із заявою донька не зверталася.
Медики на місці констатували смерть потерпілої. Слідчий слідче управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють особу загиблої жінки. Якщо вам відома будь-яка інформація про загиблу, прохання негайно повідомити до поліції.
Керував на підпитку та навідріз відмовився надавати документи. За це отримав два адмінматеріали. О півдні першого квітня правоохоронці повідомили, що в селі Великий Шпаків помітили водія в стані алкогольного сп'яніння. За інформацією поліції Рівненщини, працівникам сектору реагування вдалося розшукати керманича та встановити його особу. Чоловік відмовився надавати поліцейським будь-які документи та проходити огляд на стан сп'яніння, за що отримав два адмінпротоколи. Після цього водія відсторонили від керування, а його автомобіль помістили на спецмайданчик.
Працівники сектору реагування патрульної поліції оперативно прибули на місце події та встановили, що керманичем легковика є сорокасемирічний рівнянин. Під час спілкування з поліцейськими надати будь-які документи чоловік відмовився. Крім того, маючи явні ознаки алкогольного сп'яніння, від проходження огляду на місці та в медзакладі також відмовився. Відтак, за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та без документів інспектори склали на водія два адміністративні протоколи.
У Рівному автомобіль злетів у меліоративний канал. Автопригода сталася першого квітня близько двадцять другої. двадцятиоднорічний керманич Volkswagen Golf їхав по мосту на вулиці князя Володимира. Однак, будучи у стані алкогольного сп'яніння, не впорався із керуванням, наїхав на металевий відбійник, злетів у меліоративну яму. Після чого залишив місце Д Т П. У цій автопригоді ніхто не постраждав, однак транспортний засіб зазнав серйозних ушкоджень. Тож, аби не допустити його загорання, на місце викликали рятувальників. І ті відключили клеми з акумуляторних батарей. Як зазначають у патрульній поліції, керманича повернули на місце пригоди, після чого склали на нього три протоколи.
П'яний за кермом. першого квітня на трасі Городище Рівне Старокостянтинів, що неподалік села Великий Житин, трапилася Д Т П. Керманич фургона «Пежо», наближаючись до перехрестя з круговим рухом, не врахував дорожню обстановку та здійснив наїзд на кільце. Відтак зупинився, коли вже був на іншому боці. Унаслідок цього автомобіль перекинувся та зазнав механічних пошкоджень. Керманича госпіталізували, втім після надання медичної допомоги відразу відпустили. Відомо, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці склали на чоловіка адмінпротоколи.
Встановлено, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав два і двадцять дев'ять проміли. Автомобіль зазнав механічних пошкоджень та був поміщений на спецмайданчик. Правоохоронці склали на водія адміністративні матеріали за фактом порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, та за керування транспортним засобом у стані сп'яніння.
Доки колеги їхали без перестанку, здійснювала серцево-легеневу реанімацію. Медики Рівненської екстренки врятували життя чоловіку, що був при смерті. Повідомлення про цей інцидент на спецлінію сто три надійшов увечері тридцять першого березня. Заявник повідомив, що сусідка проводить пацієнту серцево-легеневу реанімацію. Прибувши за вказаною адресою, бригада інтенсивної терапії виявила, що реанімаційні заходи робить ніхто інший, як їхня колега, яка в той день мала вихідний. Разом медики продовжили проводити реанімаційні заходи і зрештою спільними зусиллями врятували людське життя. Про усі деталі цієї чудової історії дивіться в сюжеті.
У потрібному місці в потрібний час. Ольга Поліщук працює в медицині ось уже двадцять п'ять років. Вона фельдшерка бригади інтенсивної терапії Рівненської екстренки. За цей час провела вже чимало серцево-легеневих реанімацій та допомогла врятувати далеко не одне життя. Та нещодавно їй вперше за багато років довелося робити це в домашніх умовах. Сталося це увечері тридцять першого березня, коли жінка мала вихідний.
Нічого не передбачало біди. Як правило, люди всі сидять вдома, собі відпочивають. І тут такий стук в двері. Тух-тух-тух-тух-тух. Боже, думаю, що сталося? Але відкриваю двері, стоїть сусідка заплакана. Я все зрозуміла з першого погляду, тому що знаючи, що сусід у нас після інфаркту і недавно. Я зразу побігла, як була босенька, так і побігла до сусіда, який лежав в коридорі, без ознак свідомості, дихав через раз. Я розпочала, ну, перевірила пульс і розпочала серцево-легеневу реанімацію. І зразу ж автоматично почала гукати, що викликайте швидку, і зразу реанімацію, зразу, щоб прийшли з дефібрилятором.
Доки їхала швидка, жінка ні на мить не припиняла реанімаційних заходів. Каже, їй дуже допомогло, що в цей момент поруч було надійне плече.
Мені ще безпосередньо допомагав мій чоловік. Виконував абсолютно всі мої розпорядження, згадав все, що знав, все, що не знав, і чітко все виконував. Робив натискання на грудну клітку, бігав за носілками, допомагав в переносці <laughs> пацієнта, шукав сусідів.
Кажу, якби без нього я б не справилася, він повністю все мені допомагав. І це дуже приємно, що він не розгубився і допомагав.
Не менш приємно здивовано жінка себе відчула, коли приїхала швидка, адже на виклик за неймовірним збігом обставин прибула її рідна бригада. Тож після приїзду колег вона продовжила надавати медичну допомогу вже разом із ними за допомогою спеціального обладнання.
Дуже швидко наші колеги під'їхали, от, і під'єднали електроди, подивилися, що там є фібриляція, зробили розряд, ритм відновився і <laughs> почали транспортувати до лікарні. Це так було все швидко, що ви знаєте, що навіть не встигли злякатися.
Здивовані такій зустрічі були і колеги Ольги. Кажуть, те, що до моменту їхнього приїзду жінка весь час реанімувала пацієнта, в подальшому зіграло велику роль. А окрім того, вона допомогла і їм.
Що важливого є в цій ситуації, це те, що надавалася домедична допомога, і це міг бути кожен із нас. Зазвичай люди починають таким цікавитися, коли в їхній сім'ї вже або в сім'ї, або на роботі вже стався якийсь трагічний випадок, і вони починають задумуватися про те, чи могли вони чимось допомогти. По-перше, вона допомогла йому в подальшому вийти з цього стану, а ще й нам це додаткові руки, додаткові знання, що також покращує надання нашої допомоги.
Віра Прокопчук зазначає, вкрай важливо, аби серцево-легеневу реанімацію вміли здійснювати усі, адже це збільшує шанс на збереження життя та здоров'я людини, яка перебуває в критичному стані. Тож абсолютно кожному слід цьому навчитись.
На базі нашого центру працює навчально-тренувальний відділ, який займається не лише наш, вдосконаленням наших навичок, а ще й тим, що навчає звичайних людей, як надавати домедичну допомогу, як проводити серцево-легеневу реанімацію до приїзду швидкої, надавати стабільне положення людям з непритомністю. І це дозволяє людям до приїзду швидкої, так би мовити, без ускладнень, без неврологічного дефіциту вийти після зупинки кровообігу і мати задовільний стан і продовжувати якісно продовжувати своє життя.
Саме завдяки тому, що Ольга Поліщук в силу своєї професії володіла цими навичками та в критичний момент опинилася вдома, а її колеги швидко прибули на виклик, чоловіка, який був на межі життя та смерті, вдалося врятувати. Нині він перебуває в свідомості та, за словами лікарів, у нього є величезні шанси на одужання.
На Дубенщині в Д Т П за участю мотоциклістів травмувалася неповнолітня пасажирка. Про це розповіли в поліції Рівненщини. Повідомлення про автопригоду в селі Рачин надійшло до них близько двадцятої третього квітня. Поліцейські на місці події встановили, що сімнадцятирічний дубенчанин, водій мотоцикла «Кавасакі», допустив зіткнення із мотоциклом «Ява» під керуванням двадцятиоднорічного жителя районного центру, який рухався у попутному напрямку.
Внаслідок Д Т П до лікарні з переломом ноги та відкритою черепно-мозковою травмою госпіталізували сімнадцятирічну дубенчанку, пасажирку мотоцикла «Кавасакі». Вона, а також двоє мотоциклістів перебували у мотошоломах. Обидва водії за результатами попереднього огляду на стан сп'яніння були тверезі. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. Один із них, «Кавасакі», не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. Обставини Д Т П встановлюють поліцейські у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
На Рівненщині правоохоронці судитимуть злочинну групу, яка постачала наркотики у слідчий ізолятор. На територію заборонені речовини потрапляли шляхом так званих кидків через сліпу зону. Організував постачання наркотиків сорокарічний волинянин, який був смотрящим. В організованій групі було ще три виконавці – двоє на волі та один в СІЗО. Чоловіки, які перебували на волі, перекидали наркотики на територію установи. Суд обрав зловмисникам запобіжні заходи у виді тримання під вартою, однак один виконавець сплатив заставу та перебуває на волі. Слідчі вже скерували матеріали кримінального провадження до суду. Медична практика ділків коштувала бюджету Рівного понад півмільйона гривень. Перед судом постануть троє учасників злочинної групи. Правоохоронці встановили, що сімдесятитрирічний директор одного із комунальних закладів у сфері охорони здоров'я Рівного працевлаштував на посади лікарів двох пособників, забезпечував фіктивний облік їхнього робочого часу, нарахування та виплату їм зарплати. Ті ж, у свою чергу, готували та подавали до закладу підроблені документи, куди вносили відомості щодо пацієнтів, яким начебто надавали меддопомогу. Проте у цей час здійснювали приватну практику і жодного дня на робочому місці не були. Але відповідно до документів за майже два із половиною роки пролікували близько шести тисяч пацієнтів.
Своїми протиправними діями зловмисники завдали матеріального збитку бюджету Рівненської територіальної громади на суму майже п'ятсот сорок тисяч гривень. Слідчі повідомили учасникам організованої злочинної групи про підозру у розтраті коштів у великих розмірах, підроблення офіційних документів та їх використання, а також легалізацію незаконно одержаних коштів. На час досудового розслідування вони перебували під домашнім арештом. Керівник закладу відсторонений від займаної посади.
Як покарання зобов'язали прочитати Кайдашеву сім'ю. Днями у Гощі відбулось судове засідання, на якому вирішували долю чоловіка, який наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року пограбував свою рідну сестру. Його визнали винним та призначили йому відбування покарання з випробувальним іспитовим строком тривалістю в один рік. А ще, окрім цього, зобов'язали прочитати певну літературу, зокрема і Кайдашеву сім'ю. Ми дізналися, чому суддя прийняв таке рішення.
Часто трапляються сім'ї, в котрих буває така колотнеча та завсідня лайка та сварка, що життя в хаті стає просто пеклом. На Рівненщині суд зобов'язав чоловіка прочитати Кайдашеву сім'ю. У селі Курозване на Гощанщині в будинку на вулиці Лесі Українки двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року трапилась крадіжка. Втім, грабіжником виявився не хто-небудь, а рідний брат власниці будинку. Чоловік прийшов на подвір'я, поцупив металевий каркас від гужової підводи, плетений кошик та ще декілька різних інструментів. Згодом за це його й посадили на лаву підсудних. двадцять восьмого березня цьогоріч у Гощанському районному суді йому винесли вирок – п'ять років позбавлення волі. Втім, призначили чоловікові іспитовий строк терміном на один рік. Окрім цього, його зобов'язали прочитати твір «Кайдашева сім'я». Сестра підсудного, яка є потерпілою у цій справі, розповідає, їй сподобався такий підхід судді, адже, на її думку, прочитавши повість, чоловік повинен хоч на трішки замислитись про цінність сім'ї. Сім'ю.
Ви знаєте, мені це дуже сподобалося. Е, Суддя молодець, чесно, я не думала, що таке буде. Ну, мені здається, це е, ну, ну класно. В цілому мені сподобалося. Я не хотіла його там чимось там лякати, я не хотіла взагалі лякати чи садити кудись в в'язницю. Взагалі в мене навіть мови такої не було. Я просто хотіла, щоб ця людина трошечки задумалась, що вона творить. Все.
Відомо, що будинок, який і проник чоловік, належав їхнім батькам. Тут вони виросли разом із ще двома братами. Згодом в сім'ї помер тато та два брати, а близько п'яти років тому вони лишились і без мами. Відтак будинок перейшов у спадок доньці.
Ми давно вже не спілкуємося. Ну, не, я вам не можу сказати, це, це більше десяти років. Минулі його помилки, можна сказати, навіть не помилки, а ті ем, жахливі речі, які він робив по відношенню до мами, до брата, до мене. От просто там воно опускалося, десь там прощалося. А тут, коли вже я лишилась сама нікого, я думала, що, як знаєте, брат з сестрою мали б спілкуватися. А плюс е, в ньому він, мабуть, обідав те, що е, спадок е, дістався мені.
Як розповідають сусіди, чоловік, який вдерся у дім сестри, був конфліктним і неодноразово влаштовував скандал. А після того, як його викрили на крадіжці, і взагалі запевняв, все, що він забрав, його власність.
Так як він казав, що то з свого воза взяв, але що він і там е, два вози взяв. О. А що він там брав ще, то я без поняття. Він стверджує, що він свої речі забрав.
Угу.
О.
Зрозуміло.
Але я знаю,
Разом з тим, сусідка потерпілої та підсудного каже, зобов'язання судді прочитати повість «Кайдашева сім'я» дуже доречне та нині актуальне, адже сьогодні сім'я – це найважливіше, що є у кожної людини.
варто прочитати не то йому, а й всім.
І варто її пам'ятати, цю Кайдашеву сім'ю. І не сваритися, а треба якось його лагодити між собою мирним способом, а не сваркою. Сваркою ніколи нічого його не дійдеш і ні, нічого його не, ну, ну, не доведе його до добра.
Ось так іноді для того, аби підсудний замислився над скоєним, його потрібно зобов'язати прочитати українську класику. Читайте та пам'ятайте, перш ніж вчинити, варто подумати. Бережіть себе та своїх рідних та не ставайте героями нашої програми. Бувайте!